Міжнародні зв'язки у пріоритеті. Такий курс взяв Прикарпатський університет імені Василя Стефаника. Сьогодні його спеціалісти підписали чергову угоду з поляками. Цього разу вона стосується відкриття спільної магістерської програми. Фахівці з Державної вищої професійної школи міста Хелм відзначили, що їх цікавить педагогіка, полоністика, однак математика у першу чергу.
W tej chwili ustaliliśmy datę jednego z seminariów, które odbędzie się w Chełmie.
В результаті спільного триденного семінару з математики в Хелмі буде розроблено спеціальну монографію.
Będzie to trzydniowe seminarium z matematyki.
Ця публікація стане гідною презентацією наукових новинок.
Jest normalną prezentacją wyników naukowych.
В свою чергу фахівці Прикарпатського університету відзначили, що така угода для вишу особливо важлива в сучасних умовах, коли йде глобалізація освітнього ринку. Це дасть можливість нової співпраці, обміну викладачами та студентами.
Багато наших абітурієнтів зараз їде за кордон на навчання. Ми можемо запропонувати їм таку альтернативу, що вони отримують навчання в нас і паралельно, паралельно в інших європейських вузах, в тому числі це може, може бути і в університеті в Хелмі. І маючи два дипломи, вони зможуть мати перспективи як і в Україні, так і в Європейському Союзі. Ну, крім того, це дасть виходи на європейські технології, на європейські гранти.
Крім того, зазначив Андрій Загороднюк, уже є ідея створення спільного наукового парку, який допоможе розвиватися Прикарпатському університету в ногу з часом.